Нарешті цей день настав, і сьогодні, двадцять другого травня, вперше в Україні відбулося випробування протитанкового комплексу третього покоління «Javelin». Я впевнений в тому, що сьогоднішній день бойові можливості українських збройних сил, підрозділів ракетних військ і артилерії значно зросли. Звичайно, що це оборонна зброя. І буде застосована вона лише тоді, коли ми будемо мати наступ Російської Федерації на позиції українських військ. Але ви бачите, підрозділи українських збройних сил пройшли необхідне навчання, проведені відповідні тренінги. Сьогодні відбулися перші пуски. Пуски були не лише джевелінів, а були застосовані і інші протитанкові комплекси, включаючи Стугну. Стугну також показала відмінний результат, але бойове застосування Джевеліна, який має можливості наносити удар по не менш захищеній частині бронетехніки зверху, показав надзвичайно високу ефективність цієї зброї. Подивіться, або ви бачили е, щасливі обличчя солдат, які сьогодні здійснилася їх мрія. Ми маємо дуже символічне значення, бо це є символом нашої співпраці з нашими американськими партнерами. Я хочу подякувати президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу, віце-президенту Майку Пенсу, міністру оборони, який разом з нами був на параді на честь Дня Незалежності і твердо пообіцяв, що буде прийнято це рішення, державному секретарю пану Помпео і всьому Сенату, Конгресу всьому, який твердо казав про те, що Україна має бути озброєна. Цей день настав. Дякую вам і слава Україні!